Всім привіт! На каналі Texturri. Мене звати Аня, і сьогодні ми з вами розглянемо інтерфейс Midjourney і згенеруємо наші перші фото. Я взагалі маю два магазини на Creative Market та Etsy і продаю там ці фото. Отож, ось ми вже в Midjourney. Давайте розглянемо інтерфейс. Тут у нас написано Midjourney, ми дивимося, що в нас в топах. Це типу те, що найбільше люди лайкають. Можемо проглянути, бачите, дуже різне є, дуже-дуже креативне і не дуже є ілюстрації, фотографії, якісь, хто що придумує. Дивимось далі. Гарна фотографія. Ідемо далі. Тут мене зловила ця фотографія, прям зловила мій погляд. Ну і це, ви розумієте, кіт з крилами. Йдемо далі. Тепер у нас топ daily або топ е, тижня. Ми можемо подивитися, що за цей тиждень найбільше лайкали люди. Це дуже гарно. Я завжди приближаю, щоб подивитися е, якість фотографії. Бачите, прям дуже класно, дуже гарно зроблено, згенеровано. Ми також можемо навчитися таке генерувати з вами. Подивимось взагалі, що зараз в тренді, що люди генерують. Ну, буває дуже кріпово, але бувають дуже класні штучки. А це лайки, це те, що я лайкаю, те, що мені потрібно для моєї роботи. Отож, ми йдемо до створення Create. Це всі мої роботи, те, що я створюю. У мене тут дуже різний, <laughs> від ілюстрації до фотографії, дуже різні штучки я створюю. Organize – це, типу, ви можете собі поорганізувати їх по папкам, постворювати, щоб те, що вам подобається, те, що вам не подобається. Наступне – це персоналізація. Це я, напевно, зроблю окреме відео. Це те, де ви можете безкоштовно заробити години для генерування ваших фотографій. Я останній минулий раз проклацала чотири тисячі чи дві тисячі фотографій, і я заробила чотири години безкоштовно. Тут у нас вкладка Edit, його потрібно підключити, коли ти проплачуєш на рік свій тарифний план. У мене він на місяць. Так, тут чат, я коротенько пройшлася, це люди там переписуються і спілкуються, типу, створюють різні фотографії, питають, а як створити оце, як створити оце. Типу, можна глянути, що взагалі відбувається і хто що створює, хто що генерує. Бачите, серфінг-дошки, якісь кухня, ну, коротше, прикольна їжа. Це взагалі цікава вкладка, щоб подивитися, як, що треба прописувати, і ви можете взяти ідеї, типу, що вам написати, які параметри ввести, щоб створити своє. І так, ми повернулися до нашого Create, і зараз будемо створювати нашу першу фотографію. Нам потрібно, бачите, опис і, якщо потрібно, приклад фотографії. Тут я показую, що є різні параметри. Ось тут налаштування. Ми можемо взяти різні, різний вигляд фотографії, щоб це був квадрат або landscape, типу, як фотографія, або щоб вона була як для телефону, три на чотири. Ну, коротше, ви бачите, різні є формати. Ви можете підібрати той, який підходить вам. Тут є стандарт і Roam.
Е, ви можете взяти старішу версію Midjourney, якщо вам потрібно. Е, Personalize я завжди тримаю вимкнене, тому що я клацаю для того тільки, щоб отримати безкоштовні години, а не для того, щоб воно дійсно думало, що мені це подобається. Стилізація, ви можете обрати, наскільки стилізується фотографія. Weirdness – це типу, наскільки вони дивні, і Variety, наскільки вони різні будуть між собою. Години також Turbo і Fast. Я вибираю Fast, вони типу повільніше, але я можу більше генерувати за рахунок цього. І так, ми пішли в Chat G P T і створюємо наш перший промпт. Ми типу пишемо, що нам потрібно. Для нього описуємо українською або англійською мовою, робимо е, акцент на тому, що вона повинна бути якісна фотографія, що це буде фотографія, а не ілюстрація. І чекаємо. Беремо, копіюємо і ставимо в нашу промпт і включаємо. Тут я вибрала е, без стилізації, без variation. Ось що нам вийшло. Якась дитина, ну це нормально в Midjourney, оце така прикольна. Е, це занадто дивно, і це теж така мені не дуже прикольна. Ви напишіть в коментарях, як вам. Будемо перероблювати, знову вставляємо наш промпт, просто на нього натискаєте, і він з'являється там. Далі в налаштуваннях я роблю стилізацію і все додаю, і побачите, що в нас вийшло. <laughs> Максимально кріповий результат, але ну, ви маєте розуміти, що ви вибираєте хаос п'ятнадцять е- і вибираєте дивність сто, і тому можуть вийти ось такі <laughs> дивні доволі фотографії. Пробуємо ще раз, додаємо лише стилізацію чотириста і гляньте, що в нас вийшло. Це ж прям цей результат, який нам потрібен. Дуже класні дівчата на заході сонця. Давайте зрівняємо наші результати з першим разом. Ви напишете в коментарях, який вам краще, чи перший захід, чи те, що вийшло в нас з третього разу. Ну, як на мене, третій раз набагато класніший. Пробуємо ще раз. Хочу темне волосся, оранжеву сукню і щоб позаду були квіточки. Дивимося, що в нас вийшло. У-ля-ля, ну це прям так, так, це воно. Це прям те, що я хотіла і те, що я собі уявляла. Мені прям дуже подобається. Це прям той результат, який би я хотіла отримати з першого разу, але так ніколи не буває. Потрібно вчитися і пробувати, і видозмінювати наші промпти. Ви пишіть в, ком- в коментах взагалі, як вам, як вам такий формат, чи будемо створювати далі. Можете написати, які ви хочете створити наступні фотографії, я вас почитаю, відпишуся і придумаю наступне відео. Дякую вам, залишайте якісь лайчики, коментарі, не знаю, підписуйтесь на канал. А тепер голосуємо. Це перша генерація, друга спроба і третя. Пишіть у коментарі, яка вам сподобалась найбільше.